Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж
Шановна Жовтоводська громада, мешканці міста Жовті Води і села Мар'янівка. Сьогодні ми зібралися з приводу проводжання Героя України, старшого солдата Збройних сил нашої держави Воронцова Олександра Юрійовича, який народився в 1994 році в місті П'ятихатки Дніпропетровської області. Здобув базову загальну середню освіту в Мар'янівській школі. У 2013 році закінчив Західнодніпровський центр професійної освіти, здобувши спеціальність електрогазозварювальник та електрозварювальник на автоматичних та полуавтоматичних машинах. Працював у нашому місті ТОВ «Білмакс» на посаді цинкувальника. На підставі указу Президента України про мобілізацію 9 квітня 2022 року був призваний на військову службу по мобілізації 4-м відділом у місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та був направлений в навчальний центр для здобування військової спеціальності. Після цього служив на посаді старшого радіотелефоніста відділення управління старшого офіцера батареї самохідного артилерійського взводу.
Але так сталося, що 8 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання, будучи вірний присязі і всьому українському народу, загинув в районі села Клебан-Бик Донецької області в результаті прямого попадання дрону «Камікадзе» в вантажний автомобіль, який віз снаряди. У Олександра Юрійовича залишилася бабуся Ірина Олександрівна. Від командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від усіх вас і себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним і близьким загиблого. Прошу вас вшанувати пам'ять загиблого героя, старшого солдата Збройних сил України Воронцова Олександра Юрійовича хвилиною мовчання.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, Героя України, новопреставленого вбитого воїна Олександра, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дорогі брати і сестри, сьогодні дійсно сумна звістка в нашій громаді. Ми проводжаємо нашого героя-захисника, новопреставленого Олександра, який віддав все те, що є найдорожче в людини, за нас з вами, щоб ми могли мирно жити на своїй землі. Він віддав своє життя. Це є найбільша цінність, що є в людини. Бо золото, срібло – це є скороминуще, воно є тимчасове і непотрібне. А життя людини – це є найцінніше, що дав Господь нам. І тому ми сьогодні, проводжаючи його, молимось, щоб Господь душу його прийняв до себе у райські чертоги. Бо ми віримо в те, що воїни зразу йдуть на небеса, бо вони виконали ту найбільшу заповідь, яку дав нам Господь.
Немає більшої любові понад ту, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Він віддав її за нас з вами, а ми, в свою чергу, тут в тилу, повинні підтримувати на всіх наших воїнів, які захищають нашу незалежність України по всій лінії фронту. Ми повинні бути для них міцю і опорою, так, як вони є для нас. Бо доти буде тривати війна, доки буде нам какая разниця. А разниця є велика. Це є різниця в тому, що ми хочемо жити вільно на своїй землі, як Бог заповідав. Бо тому що Він дав кожному свою мову, кожному дав свою територію, землю, як нащадкам, щоб вони розвивались і вдосконалювались на ній, а не жити в рабстві і під чиїмсь кнутом. А ми не хочемо цього, тому і воїни наші твердо стоять і не тільки захищають, але в останні події ми бачимо, що вони йдуть вперед до визволення всієї нашої території, нашої неньки України. І ми молимось, щоб Господь дав їм сили, дав їм мужності і терпіння, щоб всі живими повернулись додому, щоб якомога менше було втрат на цій війні проти тої дикої орди, яка себе називала братнім народом, які сказали, що ми браття слав'яни, але по їхній поведінці ми бачимо, що до слав'ян і до християн вони взагалі ніякого відношення не мають. Вони себе називають цим, але насправді ними не є. Бо, як казав Господь, не вірте словам моїм, повірте ділам моїм. А ми бачимо і чуємо. Ми бачимо, хто що говорить і хто що творить. І тому стараємось ми творити добро, захищати тут один одного в тилу, бути як одна єдина сім'я, бо в єдності тільки є сила народу, в єдності буде наша перемога. І ми молимось, щоб Господь послав захист, а Пресвята Богородиця покрила всіх наших воїнів, які сьогодні стоять на передовій. А рабу Божому, новопреставленому герою України Олександру, якого ми сьогодні проважаємо в останню дорогу, хай Господь дарує Царство Небесне і вічний спокій. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.